Особисто я, ну от я подивилася ці дані, мені сподобалось і прикро, що немає, на жаль, представників міської ради, тому що ось тут ви дуже добре окреслили проблеми. І особисто мені, от я від себе додам кілька слів стосовно того, що громадськість погано обізнана стосовно ключових місцевих чиновників, окрім мера міста. Тому що дійсно це, я вважаю, це проблемою, тому що ці дослідження, які ми проводили, вони так само от, це підтверджували, тому що крім мера, секретаря міської ради, ну і ще, мабуть, заступника з гуманітарних питань, ніхто більше одного відсотка серед опитаних по обізнаності не набирає. Я думаю, що це, ну, він набирає, але там в нього великий дуже негатив. І от всі кажуть, що співпраця громадськості з владою, а як громадськість може співпрацювати з владою, коли, вибачте, вас люди не знають? Як ви з ними збираєтеся співпрацювати? Якщо підприємці, вони, ну, якщо підприємці, то вони знають, от, наприклад, профільного начальника, наприклад, там управління торгівлі. А мало хто знає, наприклад, де знаходиться відділ звернення громадян, мало хто знає про те, хто і взагалі де він знаходиться, юридичний відділ міської ради. Хоча це люди можуть цим, ну, користуватися і е, співпраця може бути. Ось, тому ось тут дійсно так добре ви окреслили ці проблеми і прикро, що не було представників, тому що хотілося б запитати, що вони е, будуть робити для того, щоб якось люди знали свою владу. І ось тут стосовно створення системи інформування населення, оцього такого розділу, то було б добре, якщо б воно було більш розголоджене стосовно інформування населення про, наприклад, там події окремо. Ну, я розумію, що у вас, мабуть, не було ресурсу для того, щоб це провести, тому що це складно, це, мабуть, більше проводиться в фокус-групах, я розумію. Але було б цікаво подивитися на таку картину, коли там, от, наприклад, стосовно інформування про події, які відбуваються при підтримці міської ради, потім інформування про діяльність виконкому міської ради, тобто ось так більш розголуджено. Було б цікаво подивитися на цю картину, тому що там дійсно там ситуація така, що люди, наприклад, не знають, що робить депутатський корпус. Тому що от про події міста, так, всі дивляться, наприклад, міське телебачення, ну є відсоток громадян, читають місцеві газети і про події, там, які відбуваються, там заходи на якісь великі свята, якісь там ярмарки, ну такі події, люди знають. А от стосовно того, що, які відбуваються там рішення виконкому, ось це взагалі там картина дуже складна. Тому, ну, ось так. Ну, це все, що я хотіла сказати. Дякую.